Що таке local storage та як з ним працювати? Всім привіт! Мене звуть Ярослав Ілляшенко, а це YouTube вільної ай ті освіти. Сьогодні ми будемо розмовляти про роботу з local storage, про особливості, цікавинки та підводні камені. Що таке взагалі local storage? Local storage – це сховище даних, що є вбудованим в браузер і що дозволяє зберігати інформацію в форматі ключ-значення. Для чого потрібен local storage? Local storage може стати у пригоді у випадках, коли нам необхідно зберегти якісь дані на певний термін, що перевищує тривалість сесії користувача. Це досить зручний інструмент, оскільки термін дії даних не може спливти, як, наприклад, це буває з куками. Також сайт може да-, може мати доступ до сховища навіть в режимі офлайн. Е, окрім цього, в local storage за замовчуванням може міститися до п'яти мегабайт даних, чого зазвичай з головою вистачає бізнесу. Тепер давайте поговоримо про особливості local storage. Перед тим, як повправлятися у практичному використанні local storage, варто проговорити деякі важливі його особливості. По-перше, і ключ, і значення в local storage мають бути рядком. Це означає, що дані, які ми кладемо туди, мають бути толерантними до серіалізації, адже вони будуть потім приведені до типу даних рядок. Класти функції local storage, як і будь-яке інше сховище, вбудоване в браузер, не є гарною ідеєю, як в принципі і інші речі, які не є серіалізуємими. Також другий момент, варто пам'ятати, що local storage слідує Same Origin Policy. Це означає, що ідентифікатор сайту будується на сукупності протоколу, хосту і порту. А це, в свою чергу, означає, що, наприклад, дані, записані в local storage в рамках сайту H T T P A крапка com і H T T P S A крапка com, не перетинатимуться. Третя особливість у роботі з local storage полягає в тому, що взаємодія з ним відбувається у синхронному режимі. Тому це потенційно може вилитися у проблеми з блокуванням потоку виконання веб-застосунку. Звичайно, треба дуже сильно постаратися, щоб таке сталося, але тим не менш, цю особливість варто тримати в голові. І останній, але тим не менш, не менш важливий пункт полягає в тому, що local storage не є безпечним сховищем. Це означає, що зловмисник, який має доступ до девайсу, має доступ і до інформації, що знаходиться в local storage. Або все може бути набагато простіше, і інформацію звідти може витягнути скрипт, який зловмисник вбудував на сайт з допомогою, наприклад, X S S-атаки. Це означає тільки одне, що не варто зберігати в local storage якісь чутливі дані користувача. Або якщо ви все ж таки вирішили це зробити, то задумайтесь над попереднім їх шифруванням. Почнемо, як завжди, з обговорення того, як це може стати у пригоді в рамках бізнесу.
Зазвичай сайти можуть зберігати в local storage якусь технічну інформацію, яка потрібна саме для якихось внутрішніх механізмів. Наприклад, як ми бачимо на сайті Etnodim є щось, що стосується чату Фейсбуку, капчі і попередній U R L. Також, наприклад, якщо вже розмовляти про використання більш таких даних, що стосуються користувача, це може бути збереження даних кошика або, наприклад, збереження якихось налаштувань користувача, теми, мови і так далі. Це ми, наприклад, можемо побачити на прикладі M D N, де, змінюючи тему, ми відповідно бачимо зміни і в local storage. Ми поки що залишаємось тут, ми будемо якраз практикуватися в рамках сайту M D N в консолі. Також ми вже знайшли, де можна подивитися, що міститься в local storage, але давайте про всяк випадок ще раз повторимо цей шлях. Тобто ми натискаємо Inspect сторінки, далі переходимо у вкладку Application, і тут можемо побачити дані, що в нас знаходяться в local storage. Добре, нам насправді необхідно і достатньо буде розглянути всього чотири методи взаємодії з local storage. Це setItem, getItem, removeItem і clear. Тобто це відповідно встановити яке значення, забрати його, видалити і, в принципі, очистити весь local storage на випадок, якщо нам треба скинути його до прям нульового значення. Тоді давайте почнемо. Спочатку встановимо яке значення. Ми викликаємо localstorage, в нього метод setItem, і нехай це буде user I D, і його значення буде дорівнювати нулю. Ми пишемо цифру, але вона, як ми зараз побачимо, перетворюється саме в рядок. Добре, вона записалась. Давайте тепер спробуємо її считати. Для того, для цього ми робимо те ж саме, викликаємо local storage, але вже метод getItem і передаємо вже тільки ключ, по якому нам треба отримати значення. Чудово. Як бачимо, повертається саме рядок. Давайте тепер спробуємо покласти щось більше, наприклад, об'єкт з налаштуваннями користувача. Повторюємо попередній крок, local storage, викликаємо метод setItem, передаємо ключ userSettings і в якості значення передаємо, давайте, об'єкт, де в нас буде language U K. Добре, ми записали. І давайте спробуємо считати. Для цього викликаємо getItem, userSettings.
І ми бачимо, що повертається нам object-object. Це не завжди зрозуміло, але тим не менш очікувана поведінка. Як я і казав раніше, в нас е, всі дані зводяться до типу даних рядок. Тому якщо ми записуємо об'єкт напряму, то він зводиться до object-object. Щоб цього запобігти, нам треба попередньо об'єкт перетворити в рядок. І це можна дуже зручно зробити з допомогою браузерного A P I, перетворивши об'єкт в JSON рядок. Для цього що ми робимо? Local storage. Далі робимо setItem, перезапишемо наше значення user settings. І тут вже викликаємо метод stringify у об'єкта JSON і в нього передаємо об'єкт. Так, записуємо. І давайте спробуємо його дістати. І бачимо, що нам повертається рядок, який якраз містить наш об'єкт. Щоб нам дістати саме наш об'єкт, з яким ми хочемо працювати, і надалі ми маємо розпарсити значення. Тобто, давайте ми його запишемо в якусь константу user settings string. А, добре. І а, тільки якщо в нас user settings strings існує, то ми спробуємо його розпарсити. Якщо не існує і ми спробуємо його розпарсити, то нам випаде помилка, чого, звичайно, не хотілося б. Так, ми робимо JSON parse, метод викликаємо і передаємо наш рядок. І бачимо, що повертається безпосередньо об'єкт, який ми поклали і з яким ми можемо працювати надалі в рамках нашого застосунку. Добре. Наступний крок – це видалення елементу на випадок, якщо він перестав бути нам потрібний. Це робиться також доволі просто. Ми викликаємо метод remove item у localStorage і передаємо ключ, який е, містить інформацію, яка нам більше не потрібна. Наприклад, ми хочемо видалити наш user settings, і ми це робимо. Якщо ми зараз подивимось в наш local storage, то побачимо, що інформація зникла. Останній момент, який нам залишилось застосувати, полягає у видаленні всього того, що в нас лежить в local storage. Це зробити досить просто. Ми маємо а, викликати метод clear у об'єкта, об'єкта local storage. Clear викликаємо і Йдемо в вкладку Application, бачимо, що local storage вже пустий і в ньому нічого немає, як ми, в принципі, і очікували. Отож, сьогодні ми познайомилися з Local Storage. Ми дізналися про його особливості, знайшли його в панелі розробника, а також, найголовніше, попрактикувалися у його використанні. Я впевнений, що ці знання обов'язково стануть вам у пригоді. Наступний крок – познайомитися з іншими сховищами, вбудованими в браузер. Якщо вам було би цікаво побачити ці експлейнери, які розкриватимуть цю тему надалі, то обов'язково пишіть про це в коментарі. До наступних відео!